До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це каже людина, яка жила в той час, існувала цензура. Про голод до вісімдесят дев'ятого року взагалі заборонено було говорити. Коли...
Дивіться, перше, голод. Коли про нього перша і перша наукова стаття, пан Сергійчук казав вісімдесят дев'ятий рік, це категорично неправда. Перша стаття про голод була опублікована в «Вістях з України» у третьому-четвертому номері вісімдесят восьмого року, і тоді ж була опублікована у англомовному варіанті, і цей англомовний варіант став для тієї комісії, про яку він казав, міжнародних юристів, яка почала працювати у лютому вісімдесят восьмого року, став свідченням, спрямованим проти Радянського Союзу. Це стаття Кульчицького.
Чекайте, там про втрати не йшлося, про цифру втрати не йшлося.
Зачекайте, я, зачекайте. Ну, чекайте, дайте. Я зараз не сказав про втрати, я сказав про голод.
А я сказав про статтю, де втрати.
А зачекайте, ви говорили про голод. Я, я спочатку, а тепер про втрати.